На постах і в окопах, і порох, і броник, і саперку несуть три царі.
Не ходи ти тут, не ходи,
Березень догора, березень догора.
ходи ти тут, не ходи,
Тож бери і підкурюй квітень. Тут на вулицях чорних і тихих хтось комусь лиш на вушко шепоче.
не ходи ти тут, не ходи, не ходи ти тут, не ходи.
Війна.
Не ходи ти тут, не ходи, будеш ти такий тут один. Боже, розсердилася зима, дим сповзає, як повзе слимак. Не ходи сюди в ці шляхи, в лісі заховалися гріхи. Чорне небо, вітер б'є в тюрму, кровоточить холодом зиму. Не йди сюди, не заходь, тут лише руїни та на дорозі стеляться тіла, їх рахують, як приходить мла.
Ми всі зрозуміли, що це наш друг, і навіть ті, хто його не знав, о, із того всього, що відбувалося в соціальних мережах, ми всі пережили цю страшну втрату.
Пронестять краще ти забудь, кров крапкає отруйна, наче ртуть.
Сьогодні цей захід – це також про зв'язок поколінь, про те, як ми разом пам'ятаємо і передаємо один одному цю історію про наших близьких і також історію нашої стійкості.
Люди перетворюються маки, розтинає серце вітер раком. Зникали імена, зникали міста, туга нависала, як кості міцна. Билися птахи, билися в пітьмі, зведені чорні мурі тюрми. Зникали імена, зникали міста, туга нависала, як кості міцна. Билися птахи, билися в пітьмі, зведені чорні мури тюрми. Не ходи сюди, в ті шляхи, в лісі заховалися гріхи. Чорне небо, вітер б'є в тюрму, кровоточить холодом зиму. Не ходи сюди, не ходи, не ходи сюди, не ходи, не ходи сюди, не ходи.
Світ болить, його судомить. Розкажи мені про небо, і хоча виходжу з дому, наді мною лиш небо болить, уже без тями розкажи йому
Я візьму тебе за руку й поведу шукати весну. Як шукають міни, як шукають хворобу, як шукають гриби, як шукають людей під завалами.
доторкнись чолом вустами, і воскресне, і повстане.